Буде все ж таки у нас ще літній час, чи так все і залишиться на зимовому? Тож радимо вам дочекатися цієї дискусії.
Ну а поки годинника, президент Володимир Зеленський не планує підписувати законопроєкт, який скасовує переведення годинників. І про це пише бі бі сі з посиланням на неназваних представників команди президента. Вони говорять, що Володимир Зеленський не ветуватиме законопроєкт, оскільки терміни для цього вже минули, але і не підпише його. Джерело видання наголошує, усе порахували і побачили мінуси для економіки, вилізли збитки у кілька мільярдів. Нагадаємо, що у ніч на двадцять сьоме жовтня, відповідно до законопроєкту, ухваленого в липні, Україна мала б востаннє перейти на зимовий час і залишитися на ньому назавжди. Проти цього виступали деякі науковці, хоча вистачило й тих, хто підтримав ініціативу скасування переведень.
Щоб максимально уникнути негативного впливу переведення годинників на стан організму, лікарі мають кілька порад. Наприклад, за декілька днів до останньої неділі жовтня почати лягати раніше, ніж звикли, щоб висип... виспатись. Це сприятиме стабільному виробленню гормонів сну, мелатоніну та кортизолу, що регулює стрес. Також варто відмовитися від алкоголю, куріння, більше часу проводити просто неба і взагалі менше нервувати. Не завадить і збалансоване харчування в чіткому режимі. Зараз будемо долучати до нашої, до нашого ефіру народних депутатів. Георгій Мазурашу, народний депутат від України від фракції «Слуга народу», разом з нами, і Олег Синютка, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Питання.
Пане Георгію, давайте почнімо з вас. Ви від фракції «Слуга народу», можливо, ближчий до тіла. Що вам відомо з Офісу президента? Які є чутки? Чи дійсно президент і не підписав відповідний закон, і вже вичерпаний час, коли можна було його ветувати? Чи дійсно у нас є ще надія, що буде літній час для українців?
Я сподіваюся на це. І зараз поясню, чому. Крім економічних питань, які пов'язані з переведенням або не переведенням в майбутньому на літній час країни, є і питання, скажімо так, відповідності рішень і дій влади настроєм більшості виборців. І я дуже щільно спілкуюся з виборцями своїми, а це наші з Володимиром Олександровичем виборцями. І от я подивився якраз перед підключенням до ефіру поточні результати опитування. Я звертався до наших з Володимиром Олександровичем виборців із запитанням, як вони вважають за краще, щоб ми залишалися в майбутньому на зимовому часі, як було, в принципі, вирішено парламентом, чи залишатися на літньому часі, тому що багато все-таки фахівців радять не переходити. Економічно найбільш вигідно, зрозуміло, ця гнучка система, яка зараз діє і яка, власне, є і в багатьох країнах Євросоюзу. Так ось вісімдесят три відсотки учасників цього відкритого опитування в соцмережі підтримують варіант залишатися у майбутньому на літньому часі, тобто фактично протилежне рішення тому, яке було ухвалено в парламенті. Тому, якщо Володимир Олександрович не підпише цей законопроект і він не вступить в силу, це, в принципі, відповідає настроям більшості, так виглядає, більшості, принаймні, наших з ним виборців. Тому я думаю, що є надія на те, що ми не будемо у майбутньому весь час жити за зимовим часом, що є, на мою думку, не лише невигідно економічно, а й не дуже комфортно для більшої частини громадян України.
Пане Олеже, Георгій апелює до думки виборців. А ваші виборці що думають? Чи проводили ви відповідні заміри?
Ну, я так розумію, що виборців президента і пана Георгія кожного разу стає все менше і менше. І, напевне, настане такий момент, що вони будуть зовсім по-іншому відігравати роль в українському суспільстві. Але це така, ви знаєте, ну, неправильна позиція людей, які претендують вести країну за собою. Тому що давайте подумаємо, що скажуть люди, і підлаштуємося під думку людей, щоб людям подобалось. Це так само, на мою думку, достатньо така страусина позиція – не ветувати і не підписувати законопроект, щоб уникнути відповідальності. Наша позиція була дуже чіткою. Вона була під час того, коли спікер Стефанчук пропонував, що в Україні затвердити тільки літній час, чи після цього, коли спікер Стефанчук пропонував затвердити в Україні тільки зимовий час. Ми вважаємо, що це неправильний підхід, тому що Україна взяла на себе зобов'язання гармонізувати наше законодавство з законодавством Європейського Союзу. І нам не треба щось видумувати і придумувати велосипед для того, щоб потім знову змінювати. Ми сьогодні повинні йти в унісон з тією позицією, яка є в країнах Євросоюзу. В країнах Євросоюзу, наскільки я знаю, поки що немає переходу на літній чи на зимовий час. І тому для мене це питання є зрозуміле і дуже чітке. Тим паче, що говорити про перехід на так званий літній час, який, по суті, є часом уніфікований з Москвою, ну, ми вже це все проходили в Радянському Союзі. І, на мою думку, це взагалі є небезпечно з точки зору нашої визначеності і з точки зору підходення до позиції наших людей. Тому, на мою думку, це підлаштовуватися під виборців, ховатися від прийняття рішення, йти в розріз з позицією Європейського Союзу – це все помилкові рішення. Є сьогодні справді економічне обґрунтування, є сьогодні традиція, і такі речі треба приймати тоді, коли ми узгодимо нашу позицію з позицією країн Європейського Союзу, з Єврокомісією.
Пане Георгію, ви хочете відповісти? Тут вам дорікали про те, що знижується кількість ваших виборців.
Ну, я, я ж проводив ці заміри, як ви кажете, в відкритому режимі, тобто я тут звертався до наших з Володимиром Олександровичем виборців, але могли брати участь всі. Тобто, я думаю, що на виборців орієнтуватися це не є погана історія. А щодо країн Євросоюзу, то, наскільки я бачу, знаю з відкритих джерел, більшість країн Євросоюзу все-таки не переходять на літній час туди і назад, і це економічно найбільш вигідно. А якщо говорити про саме економіку, то порівняно з перебуванням постійно на зимовому часі, постійне перебування на літньому часі є економічно теж вигіднішим. Ну, між цими двома, якщо обирати. Тому якби тут, а комфорт громадян наших, ми ж обрані от з колегою, теж виборцями різних політичних поглядів, напевно, але всі з України, і більшість вважають, що все-таки, якщо обирати між цими двома позиціями, комфортніше перебувати постійно на літньому часі. Тому тут не бачу проблем з цим. І, до речі, я вам хочу сказати, що коли голосувалося це питання в залі, в принципі, деякі колеги е, голосували за, там двісті шістдесят один голос було за, е, думаючи, що ми постійно будемо залишатися на літньому часі, тому що рішення приймалося влітку, і там лише в перехідних положеннях ну, були нюанси, які вказували на те, що на зимовому часі ми залишимося.
Пан... Угу.
Тому тут теж, якби, я думаю, я планую взагалі-то подати, чекав, щоб президент підписав законопроект, він вступив в силу, я хотів подати законопроект щодо зміни, щоб ми за зимовий період могли внести зміни і вже потім не переходити вже після переходу на літній час. Ось. Я думаю, що є шанси і у такої законодавчої ініціативи мати достатньо підтримки в залі, коли вже всі чітко зрозуміють, про що йде мова.
А...
Взагалі-то, на мою думку, це такий достатньо геніальний підхід. Закони, які приймаються влітку, діють влітку, закони, які приймаються взимку, діють взимку.
Ні, ні, не про це йде мова. Йде мова про те, що там йшлося, да, в законопроекті, що надалі Україна не буде переходити на інший час, а приймався закон влітку, тому якби підсвідомо сприймалося, що надалі після прийняття законопроекту не буде переходу, тому лишимося на літньому часі. Я про це говорю.
Гаразд, процедурно, який наступний крок? От зараз не підписав президент цей законопроект і також не ветував його. Що далі буде? Закінчиться зима, далі настане час, коли треба буде переход, переводити знову годинники. Як будуть поводитися народні депутати? Що далі ви будете робити? Які пропозиції?
Ну, на даному етапі виходить, що якщо ми не приймемо іншого рішення, наприклад, там не скоригуємо, щоб ми залишалися в майбутньому на літньому часі, що трішечки краще, ніж на зимовому, як свідчить позиція більшості громадян України, то буде все як і раніше. Тобто ми будемо переходити, і це буде найбільш вигідна модель, ну, як свідчать дані і як підтверджується те, те, Тим, що більшість країн Євросоюзу теж це роблять, тобто переходять на літній зимовий. Це некомфортно для здоров'я, десь там є проблеми, про це говорять і медики, і інші науковці, але поки що так.
Угу. Пане Олеже, а вас влаштовує позиція бути завжди на літньому часі?
Ну, в даному випадку, якщо буде виконувати закон, то на зимовому. Я ще раз хочу підкреслити, що я вважаю, що такі е, потрібно норми уніфіковувати з Європейським Союзом. А що стосується дії цього законопроекту, який проголосований в парламенті, але поки що не підписаний президентом, то, на превеликий жаль, це не поодиноке явище. Сьогоднішня влада дуже часто гвалтує регламент і на чолі з спікером проводить такі абсолютно, на мою думку, незаконні речі. Пам'ятаєте історію з виплатами військових, коли парламент проголосував про збільшення виплат військовим, і до сих пір постанови, які блокують це рішення, вони не винесені спікером на голосування. І таких прикладів, на превеликий жаль, є дуже багато. Так само прикладів, коли законопроекти подаються на підпис президенту, і вже є декілька випадків, коли такий підпис протерміновується, і тільки після цього, коли суспільство починає піднімати резонанс, дякувати Богу, сьогоднішня влада зважає на соціологію, я так розумію, дуже часто проводить соціологію, це, відповідно, тоді вчиняється певний тиск і відбувається вже внормування згідно чинного законодавства. Тому, на мою думку, це погана історія стосовно порушення чинного законодавства, але, на жаль, воно сьогодні дуже часто стає нормою для сьогоднішньої влади.
У даному разі, я перепрошую, у даному разі ж не йдеться про порушення з боку парламенту, тому що парламент свої дії зробив і законопроект знаходиться на підпису президента.
Почули вас обох, дякую.
Хіба що там, якщо не помиляюся, за Конституцією, якщо протягом п'ятнадцяти днів там, да, не ветується законопроект і не, не подається ніякі пропозиції від президента, то далі просто спікер може підписати якби, да, замість президента, і закон має, мав би все одно вступити в законну силу, але ми маємо і інші приклади, справді, коли не підписувався, наприклад, закон проголосований влітку двадцять другого року про те, що на військовій службі можуть перебувати на добровільній основі і понад граничний вік, не шістдесят років, а до шістдесят п'ять років. Теж дотепер цей закон завис, і це теж проблема.
Це вже інша тема. Дякую вам за розмову. От, писали наші глядачі під час того, як ви вели дискусію. І основна думка, якщо підбити підсумок, залиште час у спокої. Це те, що написали наші глядачі. Я вам дякую за те, що долучилися. Георгій Мазурашу, народний депутат України із фракції «Слуга народу», і Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».